Отож, панове, всім доброго дня. Сьогодні поговоримо коротко, лаконічно про способи виведення бджолиних маток. Багато хто не знає, як можна виводити бджолиних маток, і всі думають, що це вища математика бджільництва. Насправді ні. Виведення маток – процес відповідальний, але доволі простий. І є ключових кілька способів. Отже, спосіб номер один – штучне виведення бджолиних маток. Всі ці способи є описані в даній книжечці. Цю книжечку можна придбати в нас в магазині, в описі під відео. І заходьте в наш інстаграм Beekeeper of Ukraine, дивіться, насолоджуйтеся, тому що там, як мінімум, гарна сторінка. Ну і, звісно, щось замовляйте. Е, значить, спосіб номер один – штучне виведення бджолиних маток. Так званий спосіб перенесення личинок е, в мисочки. Штучно зроблені мисочки. Заключається в чому? Заключається в тому, що ви готуєте зарані сім'ї е, стартери, ви готуєте зарані материнські сім'ї, батьківські сім'ї е, і робите прививочну рамку. Прививочна рам-, рамка включає в себе е, основу, куди кріпляться мисочки, кріпляться туди мисочки, ви берете генетичний матеріал, тобто берете личинки з е, материнської сім'ї і переносите ті личинки в мисочки, які теж зарані готуються. Потім ви ці мисочки ставите в сім'ю стартер. Сім'я стартер може бути і стартером зразу, і вихователькою, і фінішером. Е, поставили. На наступний день перевірили прийом личинок. Скільки прийняли, наприклад, ви прививаєте двадцять, з двадцяти прийняли дев'ятнадцять, гарний результат. Або з двадцяти шістнадцять, теж гарний результат. Ну, якщо з двадцяти прийняли п'ять, значить треба доложити ще тих п'ятнадцять личинок заново. Тобто, ну, щось пішло не так, щось бджолам не сподобалося, е, слабенька сім'я, стартер і так далі. І далі дана сім'я виховує, ви можете перенести ці личинки в сім'ю виховательку, можете залишити в стартері, і сім'я буде виховувати, і можете переносити потім в сім'ю фінішер. Це якщо вам треба неплідні матки. Якщо вам треба маточники, ви можете запросто е, це все діло зробити, ну, просто взяти маточник за два-три дня до виходу, ви повинні їх ізолювати за п'ять днів до виходу е, з маточника і потім роздавати по необхідних відводках. Тому що завжди виведення маток підходить до відводків. Це спосіб номер один. Спосіб номер два. Е, він йде, його кажуть, що він більш простіший, але насправді він ні, ні капельки не простіший. Як на мене, спосіб штучного виведення маток набагато простіший, ніж спосіб підрізання стільників. Що він в себе заключає? Ви так само робите сім'ю сиротою, осиротили сім'ю, і знизу, там, де є е, стільники, там, де є, верніше, одноденний засів, підрізаєте стільник. Коли ви його підрізаєте, матки починають, точніше, бджоли починають відтягувати маточники, е, і, і все. Тобто ви по факту робите е, багато свищевих маточників, е, які бджоли закладають при втраті матки. От таким чином можна е, також вивести собі матку. Цей процес вже буде неконтрольований, тобто у вас не буде точного числа, скільки ви хочете, як ви хочете. Ем, і тоді ви не зможете зробити той результат, який ви можете зробити при штучному виведенні маток. Е, і ще один е, спосіб, також він базовий йде, спосіб е, виведення маток способом е, ройового стану. Тобто ви доводите сім'ю до ройового стану, спеціально її не розширяєте або спеціально її підсилюєте, доводите до ройового стану чим, чим раніше, тим краще. І потім дана сім'я закладає якусь кількість маточників. Як правило, це від п'яти до п'ятдесяти штук може бути маточників. І ви берете ці маточники і починаєте їх використовувати. Цей процес абсолютно неконтрольований. Ви не можете на сто відсотків знати, що трапиться з вашою сім'єю, але таким чином ви отримуєте ройових маток. Хтось полює за ройовими матками, хтось полює за свищевими матками. Ну а комусь і вистачить маток штучного виведення. Особисто до якого способу я схиляюсь, я вже попередньо це сказав, це маток штучно, це спосіб виведення маток штучно. Також ми можемо, коли штучно виводимо, це повністю залежить від пасічника, тому потрібно глибоко знати процеси. Від температурного режиму в вулику, який необхідний в сім'ї виховательці, до того, як правильно вибрати материнську сім'ю, з якої ви будете брати генетичний матеріал. Тобто ці всі моменти потрібно вивчати, потрібно розуміти, дуже є багато тонкощів, дуже багато є моментів, але це базові ключові речі, які вам необхідно знати для того, щоб починати знайомитися з світом виведення маток. І таким чином, це саме головне, ви зможете забезпечувати свою пасіку необхідною кількістю маток і не витрачати на це великих коштів. Або ви зможете створити невеличку пасіку маткового направлення і потім е, заробляти на цьому кошти. Але е, поспішу забігти наперед, якщо ви хочете робити це на комерційній основі, то вам необхідно в першу чергу е, отримати якісних бджіл, тобто якісний племінний матеріал, який ви будете брати, тобто це не повинні бути бакфасти, тому що бакфаст це не є порода. Е, ну, така моя думка, вона е, доволі підкріплена багатьма фактами. Я про це на свій канал зроблю величезне відео про це, що бакфаст це не є добре.
І вже відгукується для пас-, для пасічників сьогоденні. Е, може бути в Україні е, базова порода українська степова або карпатська порода і їхні підтипи. Е, оце може бути, це буде якісно і гарно. Ну і ще карніка є, само собою. Це також е, може бути, це не є базова українська порода, хоча вона доволі е, великої, е, великої вже концентрації цих бджіл є у нас в природі. Але щоб взяти якісних маток карніки, їх потрібно везти десь з Німеччини. Ну і італійську можете тут навіть не пробувати, тому що вона не приживається, дуже суворий клімат для неї і так далі. Тому про це можна далі говорити багато, але саме головне – якісний племінний матеріал. І вам потрібно десь пройти якесь стажування, щоб зрозуміти всі ці моменти. Відведення е- облікових журналів, а може вже в телефоні візьмете, подивитесь моє відео про додатки, е- до е- повної відправки до клієнта, як воно все нумерується, записується і так далі. Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, таких відео буде багато. Зараз я розповідаю вам теорію, а вже з початку наступного пасічницького сезону я буду показувати вам в рази більше практики. Тому підписуйтеся, всім гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і врятуємо завдяки цьому світ.